Вітаю на огляді підлоговий варіант сверлильного верстату від австрійського бренду Holzmann, а саме модель S B тридцять один шістнадцять. Даний верстат чудово підійде для виконання таких задач, як сверління, зенкування, цекування тощо у майстернях або навіть на невеликих підприємствах. Давайте розпочнемо з основних характеристик, на які звертають увагу при виборі даного обладнання. А саме, потужність. В даному верстаті двигун шістсот ват з можливістю видати до дев'ятисот ват при короткочасних навантаженнях та при такій потужності максимальний діаметр сверління становить шістнадцять міліметрів з ходом шпинделя до вісімдесяти міліметрів. Ну що ж, з основним параметром визначилися, давайте перейдемо до конструктиву. Чавунна основа з товстостінною колоною діаметром сімдесят міліметрів. Круглий чавунний стіл діаметром триста міліметрів та має отвори для закріплення заготовки чи деталі. Масивна голова з пасовою передачею від крутного моменту від двигуна до шпинделя дає можливість регулювати швидкість обертання в діапазоні від п'ятисот обертів на хвилину до двох тисяч обертів на хвилину. Головною особливістю даної моделі є можливість регулювати відстань від осі шпинделя від колони, а також провертати голову в праву або ліву сторону до сорока п'яти градусів. Для контролю глибини сверління передбачена лінійка. В стандартну комплектацію одразу входить сверлильний патрон. Отже, верстат одразу готовий до експлуатації. Тож не зволікайте, переходьте на сайт та робіть замовлення.